Тільки погляньте, як мало вишень вціліло після квітневих приморозків. Вони справжні борці за життя, але на них вже полює вишнева муха. І якщо вам теж не подобаються білі, огидні черв'яки в вишнях та черешнях, то я знайшла сім способів, як позбутись їх назавжди в наших садах. Але це не зовсім черв'як. Насправді це личинка вишневої мухи. Самка мухи пошкоджує дозріваючі плоди. Личинка, що вилуплюється, харчується м'якоттю плоду, прокладаючи в ньому ходи. Вишня портиться та падає на землю, а личинка загортається в ґрунт. Перший спосіб боротьби самий відомий та дієвий, але не дуже дешевий та затратний по часу. Це метод використання інсектицидів. Їх треба використовувати відразу після цвітіння та на початку льоту мухи, тобто зараз. Свою стару та високу вишню якісно обробити я так і не змогла. Тому активно використовую другий метод боротьби з вишневою мухою, і це використання жовтих пасток. Цей метод мені дуже подобається, тому що кожна муха відкладає по сто п'ятдесят яєць. І якщо на пастки попадеться хоча б десять мух, то вже тисяча п'ятсот ягід я зберегла. На мою думку, це дуже дешевий та дієвий засіб боротьби з вишневою мухою. Крім пасток, я порозвішувала ще й ловушки для звичайних мух, і, як бачите, вони теж працюють. Третій дуже важливий метод – це боротьба з вишневою попелицею, якою харчується муха на початку свого льоту. А для цього треба створювати умови для залучання природних ворогів вишневої мухи, тобто корисних комах, таких як сонечки, златоглазки та інші. Колись, дуже давно, подорожуючи Європою, я побачила дивні споруди, які там є в ботанічних садах, в парках, в школах. І зараз така дивна споруда є й у мене. Називається вона «Готель для комах». Насправді це дуже дієва і корисна річ.
Четвертий метод механічний. Закрити ґрунт агроволокном навколо стовбура вишні або черешні, щоб муха не змогла вилітити навесні з землі. П'ятий метод профілактичний. Восени або ранньою весною треба перекопати ґрунт навколо стовбура на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це допоможе знищити лялечок мухи, які зимують у верхньому шарі ґрунту. Шостий метод. Треба збирати опале листя та всі гнилі плоди під деревами, в них теж можуть зимувати лялечки мухи. Сьомий метод – це вибір ранніх та середньостиглих сортів вишень та черешень. Ці сорти, як правило, дозрівають до масового льоту мухи та не ушкоджуються їю. Отже, друзі, якщо поєднати два-три способи боротьби з вишневою мухою, то можна назавжди позбутися її в наших садках. Дякую за перегляд, буду рада, якщо напишете свої методи боротьби з вишневою мухою.